Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Неділя, ранок. З неділею будьте здорові. Я готую сніданок, готую обід. На сніданок у нас голубці будуть. Треба вже їх прикрутити трохи. Отак. Голубці з овочами. Голубці я готую ж в такій ось глибоченькій сковорідці, так само, як і тівтільки, хто дивився. Під низом цибулька, морква, цибулька покришена, морква натерта на крупну тертушку. Де це воно у мене вискокує? Мабуть, компот. Ага, і компот зразу, дівчатка, прикручу, нехай покипить іще. Отак. Під низом накришена цибулька, натерта на крупну тертушку морква. Тоді поверх овочів я поклала голубці. Залила заливочкою. Заливку я роблю сметана, томат, томатний сік. Посолила, поперчила і залила. Поверх голубців ось картоплі поклала, накришила. Бачите ж, вчора вам розпаковку робила і показувала, що купила фігурний ніж, тож сьогодні ним попрацювала. Ось картоплю накришила сюди так, і моркву ще. Ось так. Бачите, можна було б і, звичайно, так покришить, покласти, але ж як порізав фігурним, ось він, фігурним ножем, то набагато красивіше виходить. Посолила, поперчила все, водички іще долила. Що іще, дівчатка? А, лавровий листочок вкинула <laughs> туди. О, накриваю кришкою, тепер нехай тушкується. Борщ варю. В каструлі вже м'ясо кипить і квасоля. Ну і все для борщу вже підготувала, тільки почергово все треба вкидати. Мене запитували, чи ви завжди борщ варите з квасолею. Намагаюся, <laughs> дівчатка, варити з квасолею завжди, бо як квасолі в борщ не вкину, то на мене тоді будуть бурчати. То намагаюсь квасолю вкидати. Віталій каже, що борщ без квасолі – це не борщ. Ну і компот. Компот. Вже останні дари літа. Доварюю яблука і виноград. Зовсім там небагато в мене залишилось. А тоді буду тягати з морозильної камери.
Сніданок готується, обід також. На вечерю я планую приготувати запіканку. Залишився у мене сир позавчора, чи вчора, підождіть, мабуть, вчора. <laughs> Дні так пролітають дуже швидко. Ні, таке, позавчора, дівчатка, я готувала вареники з картоплею і з сиром. Сир залишився, тож зроблю запіканочку з макаронів і з сиром. Ну, ось так. А так неділя, то не будемо нічого робити, будемо відпочивати та ось такими стравами смакувати. Зранку туман, але крізь туман сонечко проглядає. Розсіється туман, то повинен і день бути начебто сонячним. Так хочеться, щоб подовше поквітували хризантеми. Листя на вишні вже майже осипалося. І багато дерев уже без листя стоять. Треба брати граблі та загрібати. Голуби кучкуються. Гуртом тепліше, мабуть. Я вам вже казала, тут біля нас зовсім близько болото. Вранці, та й зразу ж ранок, 8:30 десь. А то іще тільки почало розвиднятися. Ну, і не знаю, чуєте ви чи ні, качки крякають. Розвиднятися, то качка не то зовсім поряд тут кричала. Можливо, на дорозі, а можливо, ось там по сусідству на городі. Трояндочка червоніє іще. І пуп'янки є. Червоний колір, зелений, жовтий. Гарно. І восени. Сорока, он, бачите, прилітає. І на голубів. Підождіть, і на голубів заглядає.
Це птахи десь тут зовсім рядом живуть. Я часто за ними з вікна з кухні спостерігаю. <laughs> Дивлюся, то сорока голубів займає, то голуби сороку. Ну і сорока тут не одна живе. Вдвох частенько скакають, мабуть, сім'я. Он, бачите, дівчатка мої мене далеко не відпускають. І за мною <laughs> постійно спостерігають. Ой. Ой, зразу покажу вам щось. Муська в нас як той бобер. Вчора в гараж ходила, взяла велосипед. Он казала, вам пообрізаю, до цих пір не пообрізала гортензію. Ну, сьогодні не хочу. Взяла велосипед, поїхала до мами і не бачила, що вона шмигнула в гараж, закрила. То я там і довго не була. То дивіться ось, дірка яка. Бачите ось. Маська, хто ото зробив, скажи, будь ласка. Ну це ж які зуби треба мать. Муся, це для тебе. Щоб ти тепер могла туди-сюди в гараж ганять. Ой, дівчатка, дівчатка, з вами веселіше. Зайшла, сіла та сижу. А тоді ж думаю, чого ж я сижу? Капусту ж нашаткувала, картопля вже вариться в борщі. Треба ж іще мені засмажку для борщу приготувати, а не оце <laughs> сідати. Чекаю, приготуються голубці, мамі сніданочок відвезу. А тоді можна і нам до сніданку сідати, а тоді обіду чекати. До борщу іще салатик такий зроблю із цибульки, самої цибульки. Цибульку накришу, посолю, туди запашної олійки налю. Ну і, звісно ж, який борщ без сала з морозилочки. Салко, так, знаєте, тонесенько, тонесенько наріжу. Тоді ж і борщ смачніший з такою цибулькою, і шматочком сала, та й не одним. Вже я голубці стушила, зразу виключатиму, і борщу наварила. Думала, що густого зварила, та ні, нормальний. А так взагалі, що я вам хочу сказати, краще з тарілки гущу тягати, ніж саму юшечку хлюбати.
Вчора в Аврорі купила тертушку. І Віталій сказав, що в неділю буде день дерунів. Їй Богу, хотіла ж я <laughs> натерти картоплі і насмажити дерунів. Але мені поступило замовлення на смажені пиріжки в олії на сковороді. Тож Віталій каже, я тебе від дерунів звільняю. Рецепт у мене є на ці деруни на каналі, але скажу так, швиденько пробіжуся по рецепту. Взяла маленьку пачечку дріжджів. Ну, зазвичай ми на неї кажемо 50-грамова, хоча там 40 грам. 40 грам дріжджів, трохи цукру насипала ж і півлітрову баночку водички налила сюди тепленької. Дріжджі зразу розчиняться. Тоді посолю за смаком, додам олійки на око, ну, десь пів полустаканчика олії. І замішу тісто. Борошно додаватиму теж на око. Таке м'якесеньке, м'якесеньке тісто я замішую. І ставлю, щоб воно підходило. Начинка буде, ось у мене така, консервувала я влітку. Це рання капуста, тут грибочки, цибулька і морква. Можна було посмажити, але як начинки нема, а пиріжки вже ж дуже і швидко хочеться, то ось така начинка в погрібі, з погріба виручає. Начинку відкидаю ж на друшлячок, як відкриваю, щоб стекла зайва рідина, тоді вже можна з такою начинкою і пиріжки ліпити. Олійку я вже налила сюди, посолю за смаком і почну додавати борошно і замішувати тісто. Тісто вже піднялося. Змащу клейонку. Ой, змащу клейонку олією, руки буду олією змащувати і виробляти пиріжечки. Не буду вже вам показувати, як, бо що ж штатив у мене поламався, а одною ж рукою пиріжків не наліпиш. Ось і пиріжечки приготувала. Трохи в кухні начадила, віконце відкрила. Такі пиріжечки виходять смачні. Обід вже точно приготувала. І як той зайчик півдня на кухні проскакала. Все, дівчатка, пішла я відпочивати, бо ввечері ж мені іще запіканочку запікати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!